Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді рушник з мікрофібри Pocket Towel від українського бренду Tribe. Доступний у п'яти розмірах, від найменшого S сорок на вісімдесят до найбільшого два ікс ель дев'яносто на сто вісімдесят. Маємо чотири кольори: сірий, синій, оливковий та персиковий. Постачається у Ева чохлі. Цей чохол має два бігунка для підвищення надійності, петлю для підвішування. Сам чохол має перфорацію. Це зроблено для того, якщо ви покладете вологий рушник сюди і підвісите його у чохольчику зовні на рюкзаку, він буде сохнути навіть в такому стані. Сам рушник має петлю для просушування на кнопці. За що ж люблять рушники з мікрофібри? Перше, це їхня компактність. Порівняємо бавовняний рушник і такого самого розміру рушник з мікрофібри. Напевно, його краще навіть дістати. Крім цього, мікрофібра дуже швидко сохне. І якщо ви витерлись мікрофібровим рушником, викрутили його, він буде майже сухим. Орієнтовно, вологий мікрофібровий рушник висихає за десять, двадцять, тридцять хвилин, в залежності від температури. Ну а тепер, щоб наочно це зрозуміти, проведемо маленький тест. Ми зараз візьмемо рушник, намочимо його і викрутимо, і він буде майже сухим. От на такому світлому кольорі буде видно гарну різницю в кольорі. Тепер порівняємо. Цю сторону ми мочили, цю ні. Вона вже майже суха. Рушник Pocket Towel виготовлено з суміші поліестеру та поліаміду, тому він не вимагає якогось вимогливого догляду. Інструкція з прання буде простою та типовою. Перед першим використанням необхідно випрати окремо, потім перемо з подібними кольорами. Вода температурою тридцять-сорок градусів, не прасуємо, не використовуємо відбілювачі. Інформація, де придбати, буде розміщена в описі внизу до відео. Ну а ми вам дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Попереду багато цікавого.